Так, ми вже в записі. Привіт, Софія. Дуже дякую, що виділила час на наше коротеньке інтерв'ю по курсу. Е, маю пару запитань до тебе і буду вдячна на такі, знаєш, е, конкретні відповіді, щоб ми по часу не, не затягували. Тож, питання номер один.
Мгм.
Представся, як тебе звати, скільки тобі років і чим взагалі займаєшся, де живеш?
Я Софія Балабаник, мені вісімнадцять років, я студентка, живу і навчаюся наразі у Варшаві.
Угу. Студентка, чим ще займаєшся, якусь маєш там додаткову роботу?
Маю підробіток, але наразі нічого серйозного, працюю нянею.
Окей, супер. Ну, так, бачите, вісімнадцять років вже теж можна непогано себе почувати в плані грошей. Хто хоче, звичайно. Я теж з, з другого курсу працювала, то я знаю, що це таке вчитися і працювати. Ну, в будь-якому випадку, розкажи, з якому, з яким запитом взагалі прийшла на курс? Що тобі не вистачало?
Прийшла на курс з запитом дізнатися більше про біржу, насправді, в основному, тому що мені було цікаво, і курс повністю задовольнив мій запит. Це був дуже гарний урок.
Угу. Тоді наступне запитання, яка була точка А, тобто з чим, з яким фінансовим станом прийшла, і точка Б, що змінилося за той весь час, поки ти проходила курс?
Точка А була в тому, що я особливо не мала плану, що робити далі, і я не мала якихось більш значимих відкладень. От.
Що змінилось на протязі курсу?
А, що змінилося?
Точка Б, чи з чим вийшла з курсу?
Точка Б, з чим вийшла з курсу? З фінпланом, з інвестиційним накопиченням і з облігаціями в пакеті.
Угу. Так, щоб поправити трохи Софію і вас якби скоригувати, Софія вже має свій розроблений фінплан, вона вже користується накопичувальним інвестиційним рахунком, має вже в своєму портфелі депозит в, в гривні, поправ мене, бо вже не пам'ятаю, в гривні, має вже в своєму портфелі облігації і далі формує, формуємо його поступово.
Гривні.
Окей, ну це супер, взагалі в тебе дуже класний показник, тому що ти казала, що ти думала, що ти не маєш чого відкладати, а виходить, що маєш, так? Поділись ще, до речі, цим.
Да.
<laughs>
Так, насправді воно виглядає так, що треба відкладати дуже багато, не знати, звідки взяти. Ну, насправді воно не настільки складно, як думається. От, тому
Коли ти маєш своє фінансове планування, правильно?
так, так.
Добре, буду трошки так, як то кажуть, підганяти по часу і коригувати. О, окей, Софійка, скажи, будь ласка, чому обрала саме моє навчання, бо навчань зараз є дуже багато різних.
Бо я тебе знаю, я тобі довіряю, я знаю, що ти хороший спеціаліст, і, власне кажучи, тому обрала твоє навчання.
Дуже дякую. Боже, так, так, так ці слова завжди мене гріють. <laughs> Чи було легко тобі взагалі проходити це навчання? Домашні завдання, подача інформації, формат онлайн, офлайн, ну, взагалі такі технічні, можливо, питання, що можеш задіти.
Навчання було легке, мені подобається онлайн-формат тут, тому що ти собі сам вирішуєш, коли ти хочеш подивитися це навчання. Тебе, ну, якби ніхто не підганяє по часу, що ти вже мусиш це зробити. Ти спокійно сідаєш, робиш своє домашнє, спокійно дивишся, сприймаєш інформацію. Мені абсолютно все сподобалося, супер, тут вже е, по швидкості, наприклад, кожен може для себе налаштувати вже відео. От, і це зручно. Це зручно, мені сподобалося.
Супер. А що наступне питання, що можеш найбільше виділити? Що найбільше сподобалось? Можливо, якась тема, можливо, щось для себе зрозуміло, або знаєш, хто там лампочка включилась в якийсь момент. Щось таке було?
Е, ну, кажу, найбільше мені сподобалося про біржу е, заняття, і загалом було, е, були гарні презентації, гарно було наочно видно, про що ти говориш, і це було насправді супер.
Угу. Угу. Тобто, ну, тобі найбільше про фондовий ринок, так, про акції і так далі. Так, це заняття тобі найбільше сподобалось. Добре, і наступне питання було, чи ти задоволена, чи ти задоволена курсом, але я так розумію, що ти задоволена, бо ти вже пару разів це сказала. Чи рекомендуєш купити, купляти, так, проходити цей курс і, і кому саме, на твою думку, кому було б саме класно цей курс взагалі пройти?
Найкраще, як на мене, купляти цей курс підліткам, тобто батькам звернути увагу на це, тому що це є дуже хороша початкова точка, максимально е, розширена і цікава. І, ну, навіть можна це використовувати як спільне проведення часу. Тобто батьки разом з підлітками могли би дивитися, обговорювати якісь певні моменти. Це дуже гарна ідея, насправді, тому от, рекомендую.
Дякую, дякую. Е, окей, можливо, в мене по питаннях все, можливо, хочеш ще щось побажати, уточ... побажати, може, якісь зауваження, ну, взагалі, щось від себе, може, хочеш додати.
Зауважень наразі не маю. Бажаю успіху, Ніна. Бажаю успіху і бажаю всім ставати багатшими.
Ставати багатшим. Ну, саме головне, що твої гроші вже працюють, а там вже кожен для себе рішення приймає, тому що я завжди кажу, що я працюю в інтимній сфері, тому що гроші – це найінтимніше, що може бути в кожної людини. І дуже класно, коли ці гроші ви вчитеся правильно ними керувати. Це для мене найбільший результат, і коли я це бачу. Добре, Софійка, дуже тобі дякую, бажаю тобі теж успіхів і щоб твої інвестиції тобі завжди приносили велику користь і задоволення, щоб це був інструмент для твого класного майбутнього. Добре, ще раз тобі дякую і все, зупиняю запис.
Дякую. Мгм.